С Б У в Кіровоградській області затримали міс- місцевого мешканця, е, який знімав відео місцевих блокпостів та викладав у TikTok. Слідством встановлено, що ним виявився мешканець міста Кропивницького, водій нової пошти, який використовував е, службове авто для безперешкодного проїжджання блокпостів у регіоні. Крім того, він повідомляв своїм підписникам точні координати блокпостів, а також е, інформацію щодо присутності на блокпостах представників Т Ц К. Все це він робив задля популяризації свого контенту. Встановлено, що його відео набирали більше п'ятдесяти тисяч переглядів. В його домоволодінні проведені обшуки, під час яких виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, е, жорсткі диски з відзнятим матеріалом та телефон. Йому повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим. один – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України у воєнний час. Йому загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Відомо, що це е, мешканець е, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Е, Також нам відомо, що він ухилянт, м, декілька разів одержував повістки, е, водночас від служби в З С У ухилився.